Скандал у п'яній церкві. СБУ прийшла з обшуками до Чернівецько-Буковинської єпархії Московського патріархату. Знахідки шокували навіть досвідчених слідчих. Правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур, методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення, склади з прокремлівською літературою, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Навіть більше, у мережі з'явилися компрометуючі фото інтимного характеру секретаря єпархії архимандрита Никити, який, вочевидь, не знав про спецоперацію СБУ. Тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Ситуацію прокоментувала речниця СБУ Леся Федоренко.
У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також викрито листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків УПЦ заперечувати збройну агресію РФ в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви. Служба безпеки України знайшла і літературу, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони РФ за захоплення Криму у 2014 році.
Відреагував на резонансну подію і мер міста Роман Клічук. У своєму офіційному телеграм-каналі він прокоментував.
Шокований і розчарований тим, що зараз читаю про нашу Чернівецьку церкву. Це повний. Чекаю на перевірку всіх церков Української православної церкви Московського патріархату. Не шукайте Бога в московських церквах, там його нема.